Вітаю всіх, шановні підписники та просто глядачі каналу Тракторний Бригадир. Сьогодні хочу показати вам трактор Xingtai двісті сорок чотири L, повнопривідний, оновлений дизайн капоту, трьохциліндровий трактор, гідропідсилювач керма. Зніматиму для мого друга Дмитра, який зараз нас захищає в Збройних силах. Тому, будь ласка, перейдемо до огляду більш детального. Поїхали. Передній міст у нас просто надзвичайно потужний, надзвичайно максимально підсилений. Гідропідсилювач керма, будь ласка, передні противаги, діодна лінзована оптика, акумулятор. Не видно наскільки, ну десь, десь шістдесят п'ять, шістдесят швидше за все. Передня гума у нас шість на чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять на двадцять. Противаги, не знаю, у них маса, може кілограмів двадцять є. Двигун трьохциліндровий КМовський триста вісімдесят п'ять В Т. Дата виготовлення двадцять четвертий рік, сьомий місяць. Просто надзвичайно свіжий трактор. Фільтр повітряний з масляною ванною. Вихлопна труба в захисному кожусі для, для безпеки ваших рук. Генератор, два насоси роз, роз, окремих просто один на гідравліку йде, один на гідропідсилювач керма. Стартер, будь ласка, сапунчик тут, рульова колоночка, там бак, ну все як зазвичай. Можна відкрити капот, будь ласочка. Відкриваємо. Все на стандартних тут таких защолочках. Акуратно так, хоп, хоп. Так, бачок для гідравліки мастила в кермо. Радіатор, будь ласка. Що бак на тридцять літрів десь приблизно, не знаю точно, будемо дізнаватись точніше. Будь ласочка, важелі. Важіль підключення, відключення переднього мосту. Коробка у нас іде на три передачі вперед, одна назад, повишені, понижені. Так, це у нас вал відбору потужності, перемикання, педаль зчеплення на своєму місці, глушилка примусова, Далі йдемо по рычагам. Це у нас іде блокування, це у нас іде гідравліка. Сидіння, будь ласка, регулюється на салазках вперед-назад, воно рухається з підлокотничками, доволі м'яке на пружині. Регулюється ззаду. Тут ззаду є такий регулятор. Ручний газ до вашої уваги. Під рукою, так би мовити. Газ, педаль гальмів з'єднана. Цей рычаг відповідає за стоянкове гальмо. Будь ласка, одна пара гідровиходів, вал шестишліцевий на п'ятсот сорок обертів. Навіска, отакі от клешні. Доволі гарний метал. Якби всі болти такі з вигляду дуже надійні. Не знаю, задній, задній міст. Отакі от чулочки ми бачимо. Прицепне під якийсь трактор, під якийсь, я вибачаюсь, причеп. А може і під якийсь трактор, якщо вам потрібно буде. Ось виведений роз'єм під розетку на причеп. Будь ласка, отака от дуга, яка об'єднує два крила задніх для зменшення вібрації. Тобто вони вже не будуть болтихатися так, от, як раніше. Передні крила не встановлюємо, вони йдуть якби з зіпом. Тут зіп-набор, будь ласка, тут і розеточка має лежати. Передні крила тут встановлюються дуже просто. Є тут відповідні ось, ось тут крепиться, верх, тут низ. Будь ласочка. Мінусом якби являється те, що підлога не рівна, але якби коли ти їдеш, якби воно не впливає ні на що. Це в нас йде пробка заливна горловина і щуп одразу в коробку. Масло в гідравліку заливається ось сюдою, наскільки я пам'ятаю. Ось цей важіль це, це у нас іде блокування. Блокування навіски. Воно якби обмежує діяльність взагалі гідравліки. Воно якби блокує, і гідравліка в одному положенні завмирає, і все. Освітлення діодне. Можемо вімкнути. Будь ласка, запалювання ввімкнули.
Ось всі, все світло на максимум. Приборна панель, будь ласка, до вашої уваги, електронна автомобільного типу з усіма датчиками, індикаторами. Будь ласка, сигнал ось у нас в такому, ух ти. Кермо таке ось оброблене якимось дермантином, але, ну, якби захочете купити чохол. Барашек для зручного керування. Ось такі от, отакі освітлення маємо. Задню фару зараз також ввімкну для вас. Хоп. Хоп. Вона працює. Так, закрию одразу. Хочу завести для вас, щоб ви почули, як працює даний агрегат. Просто ось передочок. Просто Америка, я вам просто кажу. Немає слів. Немає слів. Біжимо сюди, будь ласочка. Закриваємо капотика. Хоп-хоп. Присяду, будь ласочка. От немає тут, в принципі, підножки ніякої, але, але вона і не потрібна. Так як мені двадцять три, я легенько сюди за-, запригую зі своїм зростом метр вісімдесят. Мені доволі зручно. Плюс, так як сідушка у нас регулюється, отак от. Сідушка врегульована під свій зріст, якби зручно вижимається щеплення. Заведу. Отак от, з півтичка щ-, зараз отак от. Просто. Бррр. Пішло, поїхало. Так. Увімкнув вал. Ось він обертається у нас. Гідравлічка. Рычажок. Хоп. Пішов підйом. Зараз мастило прогріється, воно буде трохи швидше. Плюс тут встановлено регулятор, якби на швидкість підйому опускання. Блокування у нас іде диференціалу. Проїдусь трошечки. Все паливо, температура вам, все, що вам потрібно. Будь-які датчики вам вкажуть на те, що необхідно, те, що у вас відбувається з вашим тракторцем. А ну-ка, задню.
Непогано, непогано. Шановні, просто кермується трактор однією ручкою, двома, двома пальчиками. Ось дивіться, буквально. Просто ось воно працює досконало. Замовляйте, друзі, тракторний бригадир завжди працює для вас, щоб ваші поля, ваш, ваш, ваша земля була завжди оброблена. Друзі, телефонуйте за номером телефону, вказаним на екрані. Вам менеджер дасть відповіді. Доставочка в нас по всій Україні безкоштовно. Ніяких передплат не потрібно вносити. Доставимо вам на подвір'я, щоб ви були задоволені. В принципі, як і завжди. Всього вам найкращого. До зустрічі!